Вітаю, дітки! Сьогодні будемо ходити, переступаючи через шнури, та прокочувати м'яч під шнурами. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – нахили голови вперед та назад. Вихідне положення: ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення: ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення прийняли, ноги злегка розставлені, руки на поясі. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторону. Вихідне положення те саме. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки з поворотом. Вихідне положення: ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба з переступанням через шнури з м'ячем у руках та прокочування м'яча під шнуром. Стаємо навпроти шнурів, беремо м'яч обома руками, тримаємо його перед собою, переступаємо через два шнури, повертаємося, робимо напівприсід і прокочуємо м'яч.
Повторити 6-8 підходів.